Привіт! У цьому відео я показуватиму різні моделі рукавиць від бренда Mechanix, від нашого офіційного представника в Україні, магазин Punisher. Для чого нам потрібні рукавиці? Для того, щоб захистити нашу шкіру від дрібних порізів, від опіків, від натирань. Відповідно, потрібно дуже правильно підібрати розмір. Недобре, щоб рука вільно почувалася в рукавиці, і недобре, щоб занадто тиснуло рука в рукавиці. Тому рекомендую, якщо ти вперше купляєш нову модель для себе рукавиць, зроби це спочатку в офлайн режимі. Також потрібно пам'ятати, що це все ж таки розхідний матеріал. Я розклала рукавиці по умовних таких сімействах. У відео я покажу рукавиці Original, серія Fastfit, серія із захистом рукавиці M-Pact, робочі рукавиці, модель Mechanix Specialty 0,5 mm. Це полегшені рукавиці для теплої пори року. Влітку буде менше пітніти рука. Вся тактильність зберігається, ви швидко і якісно можете виконувати різні маніпуляції зі зброєю, зі своїм спорядженням. Вся дрібна моторика зберігається. Далі, при намоканні вони швидко висихають. Я їх одягаю і детально покажу всі шви і деталі. Ці рукавиці йдуть з застібкою для фіксації кісті. Є долонь зі штучної шкіри, між пальчиками еластична тканина, яка також провітрюється і додає прохолоду рукам. Бачите, я повністю можу виконувати різні маніпуляції. Посилена область великого пальця і петля для карабіна. Наступна рукавиця. В мене розмір цієї моделі М, але це модель чоловіча. Пістолет. Маніпуляції з зарядкою можу робити. Тут так само. Хват фіксується. Натискання на спуск так само залишається, і я його гарно відчуваю.
Відчуває від інструктора UA.
Хто зрозуміє, той зрозуміє. Але момент, що я згадала. Оператори, які управляють БПЛА, так само гарно можуть відчувати джойстики. Тобто вся ця дрібна моторика, вона залишається. Серія рукавиць Original. Перша модель Original, Mechanix Original Multicam. Легкі, підходять для роботи, котра потребує легкої моторики, забезпечують шкіру від дрібних порізів. Так, одягаю.
Так. У нас йде ремінець, що фіксує кість. Зафіксувала. Долонь штучна шкіра. І тут помітно, що тут немає жодного шва. Тут прям жодного. Далі тильна сторона. Тканина Track Drive, що пропускає прохолоду. Між пальчиками еластична тканина, так само пропускає прохолоду. Вказівний палець та великий палець посилені додатковою тканиною, що забезпечує нам довге носіння. Інші пальчики тут так само посилені. Вони будуть вам довше носитися. Далі. Петля для карабіна так само є. Робила в інстаграмі опитування, і хлопець написав саме про ці рукавиці, що він їх використовує, про те, що ноші не висковзують з них. Його коментар я от сюди добавлю, можна буде прочитати справжній відгук про ці рукавиці. Рукавиці Original Pink жіночі. Вони забезпечують захист від вітру, також певний захист від порізів. Так. Одягаю. Тут розмір М. Долоня рукавиці з безшовної синтетичної шкіри, що забезпечує оптимальну маневреність, посилені області пальців, поверх тканина Track Drive. Тканина зносостійка, що дозволяє прати рукавички у пральній машині без втрати якості. Модель розроблена з урахуванням жіночої особливості кісті, і це дійсно так. Ось я приміряю жіночу модель, і та сама модель, тільки чоловіча, попередня, що я вам показувала. Розмір S і тут розмір M. Тобто помітно дуже гарно, як відрізняється жіноча і чоловічі рукавички. Ось тут так. Бачите, тут так гарно, щільно. Тут прям, ну, вони великі на мене. Хоча це S-ка чоловіча, а це М-ка жіноча. Ось так. Дійсно жіноча. Модель Mechanix Original ColdWork, зимові рукавиці, добре захищають кісті, коли вологість, коли сильний вітер, коли нульова температура. Так. Приміряю.
Всередині мають флісовий утеплювач. Ось так це помітно. Посилена область великого пальця та вказівного додатковою гумовою тканиною. Долонь штучна шкіра. Ось тут помітно накладочку ще додатково. Вставка з бавовни 60% і 40% нейлону. Пальці додатково покриваються штучною шкірою. Регульований манжет, який фіксує нашу кість. Так само для карабіна петля. Серія рукавиць від Fastfit. Перша класична модель Fastfit Multicam. Їхня особливість заключається в тому, що їхня манжетка така доволі еластична, що дозволяє нам швидко одягнути рукавиці і швидко їх зняти. Вони складаються зі штучної шкіри на долоні. Є ось такий шов, додаткова вкладка для вентиляції, поверх тканина Track Drive, також вентиляція, між пальчиками еластична тканина з гарними швами. Тут гарні шви виконані. Додаткова вкладка на великий та вказівний палець, що дозволяє на довге носіння. Так, особливість цих рукавиць якраз в цій манжетці, але бажано звернути увагу на те, що коли ви будете працювати в польових умовах, сюди може потрапити камінці, пісок, і не завжди є час на це витрушування. Тому фіксація кисті тут буде менша. Наступна модель Fastfit DuraHide. Особливість цих рукавиць заключається в тому, що долонь шкіряна і оброблена захистом від води. Тому носіння цих рукавиць буде значно довше. Є шов, ось такий він виглядає. Є додаткова вставка провітрювання. Зверху тканина Track Drive, так само провітрювання, ось така сіточка. Вставочка шкіряна і на пальцях додаткова шкіряна вставка. Ось так вони виглядають з такою самою манжеткою. Доволі так високо ця манжетка стоїть. Так. Mechanix модель називається Hi-Viz Speedknit. Це робочі рукавиці. Ви їх можете використовувати будь-де. Для будівництва, для садівництва, для авто. В кожному будинку, в кожному авто повинні бути робочі рукавиці. Так, одягаю.
Йде гарна фіксація кісті, тут манжетка доволі плотна. Чому вони такі яскраві? Тому що вони забезпечують видимість в умовах слабкого освітлення. Це високопомітна нейлонова оболонка. Робоча поверхня маслостійка з мікропластом. Ось він такий цупкий, що забезпечує міцність захоплення на слизькій поверхні. Ось ви так гарно будете, буде така цепкість гарна. Пальчики так само оброблені, нічого тут шкіру не буде пошкоджувати, не буде жодних натирань. Вони дуже гарні, ці рукавиці. Мені взагалі б хотілося, щоб в населених пунктах нашої України такі рукавиці завозили в будівельні магазини. Серія рукавичок від M-Pact. Це у нас рукавички із захистом. Користь їх заключається в тому, що якщо вам потрібно буде впасти чи припіднятися, опираючись об тверду чи гостру поверхню, це може бути каміння, бетон, скло, у вас точно є додатковий захист вашої кісті. Так, покажу вам першу модель Mechanix M-Pact 3. Одягаю. І є. Надійна фіксація кісті відчувається. Долонь штучна шкіра зі вставками, тильна сторона штучна шкіра з тканиною Track Drive. На пальцях є посилені області. В цих рукавичках є широка гнучка накладка термопластикового матеріалу. Поміж пальчиками еластична тканина, що буде провітрюватися. Надійний захист є. Модель Mechanix M-Pact Multicam. Особливість цих рукавиць заключається в тому, що в них є анатомічна накладка на кість і пальці для захисту. Так, приміряю їх. Розмір XL. Два пальці в один поміщається у мене. Так. Фіксація кісті через ремінець. Долоні та кінчики пальців посилені міцною синтетичною шкірою, додаткові накладки на долоні зі спіненого матеріалу ІВА, є прорезинова накладочка, товщина цієї шкіри 0,8 мм. Реагують на сенсор. Поверх дихаюча тканина Track Drive. Ось так. Все буде повітря поступати, так само поміж пальчиками. Тут еластична тканина, яка також буде пропускати повітря. Так, беру телефон, пробую, показую, як воно працює. Все переключається, все працює.
Сенсор працює на всіх рукавичках Mechanix оригінальних. Є і наступна модель рукавичок у нас Mechanix M-Pact 4X. Тут іде посилена тканина, має синтетичну шкіру Material4X, що забезпечує більшу стійкість до стирань та розриву. Круто підходить для технічного обслуговування, ремонту, експлуатації важкого обладнання. На долоні є підкладка, підніматися, опираючись на долонь, буде комфортно. Має ремінь-фіксатор, ось так зафіксувала. Між пальцями дихаюча еластична тканина, прорезинена тильна сторона, що захищає наші кісті і не сковує рухи. І тканина Track Drive для провітрювання. Також захист є ось тут так само прорезинений. І з сенсором так само працюють вони. Важливо при виборі рукавиць із захистом руки пам'ятати про те, щоб не було ніяких сковування рук, щоб ви гарно могли повністю шевелити всіма пальцями і долонею, щоб не було жорсткості. В даному випадку тонкі рукавиці, вони виграють по тактильності і мобільності, але завжди потрібно чимось жертвувати. Це те саме, то що бронеплити і шолом ми вибираємо вага чи захист.